Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім, як потрібно прив'язувати флюрокарбон до основного шнура на катушці. Ось я відрізав флюрокарбон. І зараз я вам розповім. Це я вам розрізав ось сантиметрів, може, п'ятнадцять. Зараз я вам розповім, скільки потрібно флюрокарбону е, е, влітку, в восени. Дивіться, весною нам потрібно флюрокарбону десь сантиметрів тридцять сорок. Е, вліт, влітку нам треба поменше, від двадцяти до тридцяти. А осінню нам потрібно від тридцяти п'яти до п'ятдесяти сантиметрів, до пів метру. Беремо ось, як покажу, прив'язуємо. Беремо наш флюрокарбон і прикладаємо його до нашого шнура. Так, оп. Тепер робимо петелечку. Підтягуємо трошечки тут. І робимо три оберти. Засуваємо пальчик тут так. Раз. Два. Ой. Зараз не переживайте, все. Може, не, не все, не все у нас виходить з першого разу. О, зробили петелечку. І раз, два, три. Підтягуємо. Тепер беремо наш шнур з флюрокарбоном і засовуємо це колечко. Так, оп. Це також може у вас получитись не з першого разу, тому не переживаємо. Все у вас вийде. І протягуємо. І є у нас ось так. Ось ми прив'язали флюрокарбон до шнура. Крепко. Тепер це ми відріжемо. Зараз це ми відрізаємо. О, ну, відрізаємо, в общем. І ось ми прив'язали наш флюрокарбон до шнура. Ось, друзі, я вам показав, як прив'язати потрібно флюрокарбон до шнура. Всім дякую за перегляд, вдалої рибалки, всім до побачення.